Привіт, з вами Роляр. І сьогодні я буду грати в ігру Сані Анонімуса, яка називається Dinosaur Invasion. Коротше, ну, я тут уже пограв, купив собі карту, купив собі два помощника. Це Авіраптор і бойовий раптор. Ну, описание можете самі почитати. Ой, зависло. Все, відвисло. Ну, і ще я купив собі скін. Є Стівен, а є динозавр Стівен. І так, і тут ще є предыстория. Це в городе Jurassic City есть лаборатория, где безумные ученые клонируют динозавров. Но недавно все динозавры из лаборатории сбежали. Ваша задача — убить динозавров и спасти город. Сможете ли вы? Да. Не раз такою фігньою страдав. Зможу. Ну, easy мод. Спочатку попробую. От, а, тут два їх. Їх двоє. Ого. Ми двоє тепер стріляємо. З раптором бойовим. І з абразавором. Чи що він? Як він називається взагалі, не пам'ятаю. Абригазатором. Амортизатором. <laughs> Easy mode ви побачили? Тепер я хочу normal mode. Ой, блін. Що це за супер жорсткий динозавр, який появляється спочатку, і типа ніяк не можна від нього спастись. От, зараз я буду з ним боро... А, та як він так пробігає? Я не розумію. Ну, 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 як? Мене це так бісить, що це капець. Це не перша попытка моя зняти. Зато у мене вже є опыт. Блін, ще й ігра зависла. Так, мене вибило. Але я хочу зіграти в нормал режим. А! Нащо? Чого? Як? А! Я не закінчу, поки не уб'ю. Вон, накінець-то. Цього мелкого побороти дуже важко. Бо, ну, його майже неможливо вбити. Він настільки маленький, то що його завжди ти мажеш. І ще птеродактилі трохи дуже заважають. Так то на земних нормально. Там ще вроде бы появляться водні. Короче, вийти. Вже я настріляв нормальну кількість.
І так. Ну, зараз будемо, я думаю, грати в карту корабль. Давайте. Ой. Ну, дальше давайте попробуємо. Ай, а чого воно так швидко? Ні, ну це ж це, ну, це не норма, це. А чого мені заново треба купляти його? Що його прибив даже. Я поки не проб'ю цю штуку, то я не перестану записувати. Ну, мені треба його якось пройти. І так, ще раз. Ні, ну це вже не норма, це я не зможу. Висновок. І так, висновок. Ігра глючить, але класна. Багато можливостей. І ще оцей динозавр, що спочатку підбігає, неможливо тупо грати. Кромі рівня Easy, тупо неможливо грати. Бо він підбігає, він навіть не підбігає, він спавниться біля персонажа, і його ніяк не можна зловити. Ей, з вами був Роляр. Всім удачі, всім пока.